Всі люди страшенні егоїсти. Тільки біда не в тому, що вони думають тільки за себе. Вони думають і за інших, але як ті інші думають про них, навіть не запитаючи справжнього відношення. І від цього виходить викривлений зв'язок, де кожна людина спілкується не з справжньою людиною, а з її образом. Тобто я вже про тебе все знаю, ти вже себе показав, і ти мені вже нічого нового не скажеш. Тобто я вже знаю, що ти думаєш, не запитуючи, чи справді це так. Тому для адекватного спілкування і хорошого зв'язку і контакту з іншими людьми важливо бути не тільки щирими самі з собою, а ще й відноситись до іншої людини без упереджень. Так, ніби ви тільки що знайомитесь, ніби ви дозволяєте цій людині проявитись по-новому, а не так, як вона проявлялася до цього. І тоді стосунки змінюються абсолютно кардинально. В них з'являється щирість, чесність, правильне, хороше і відкрите відношення один до одного, на якому можна будувати і подальшу взаємодію, або ж завершувати її без якихось претензій чи образ один на одного. Просто відбувається правильний контакт або його завершення.